Всім привіт! У цьому відео Олег Винник кардинально змінив імідж та повертається в Україну. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олег Винник – відомий український співак. До початку повномасштабної війни він часто виступав, відвідуючи зі своєю концертною програмою як великі, так і провінційні українські міста. Часто радував своїми сольними виступами своїх слухачів за кордоном, давав інтерв'ю. Однак навесні дві тисячі двадцять другого року він раптово зник. Деякі оглядачі новин розповідали, що його відсутність в інформаційному просторі безпосередньо пов'язана з важкою хворобою. Адже вже наприкінці дві тисячі двадцять першого року у артиста спостерігалися серйозні проблеми у кар'єрі. Однак влітку минулого року Олег Винник вийшов на зв'язок та дав два великих інтерв'ю за час повномасштабного російського вторгнення. Так у ньому співак вперше пояснив своє раптове зникнення. Винник запевняв, що у нього немає доступу до свого аккаунту в Інстаграмі, тому він не може спілкуватися з шанувальниками. Окрім цього, він розкрив деталі своєї хвороби. Він не став називати діагноз, проте запевнив, що його хвороба вже не смертельна. Втім, тоді було подібно, що Винник сильно змінився. У новому інтерв'ю було видно, що співак став зовсім іншим, попри усі його спроби виправдатися. Повернення мало хто оцінив. Зізнання Винника викликало тоді чимало негативу. Артист розповів усі останні подробиці перебування за кордоном. Однак матеріал викликав неоднозначну реакцію користувачів інтернету. Можливо, саме через це деколи улюблений та знаменитий співак Олег Винник вирішив знову зникнути з інформаційного простору. Та ось на днях з'явилась просто неймовірна інформація про Олега Винника. На сторінці в Інстаграм його головна фанатка анонсувала повернення співака. Як виглядає його найбільша фанатка, яка наблизилася до Олега Винника повз його законну дружину Таюне? Вона завжди поруч, а він зовсім не проти. Про це далі дивіться у відео. Олег Винник зумів побудувати неймовірно успішну кар'єру не тільки за рахунок свого таланту та творчості, але й, безумовно, через власну харизму. Велика кількість жінок не змогла встояти перед нею і віддала серце повелителю вовчиць. Він же не поспішав розповідати, що насправді давно одружений. Ще в дев'яностих він зв'язав своє життя з жінкою, яка потім стане його вокалісткою. Ще п'ять років тому публіка вже усвідомлювала правду про його стосунки з Таїсією, а коли був розірваний контракт з продюсером Олександром Горбенком, Олег зміг розповісти правду, вони одружені вже дуже давно.
Але Таїсія не єдина жінка, яка знаходиться поруч з артистом. Ще одна красуня віддала йому своє серце. Мова йде про його найбільшу фанатку пані Валерію. Якщо завітати на її особисту сторінку в соціальній мережі Instagram, то можна помітити, що всі публікації присвячені Олегу. Вони бачаться часто. Можна сказати, що деякі подруги не мають стільки зустрічей, скільки Валерія та Олег. Окрім того, вона завжди підтримує виконавця, що б не відбувалося. Дружина Винника Таїсія також не залишилася без уваги. Коли навколо співака розгорівся скандал, саме Валерія поспішила його виправдати та заявила про те, наскільки він добра та світла людина, і до сьогодні вона його захищає. Багато хто висловлював критику на адресу Олега Винника через його виїзд з України. Але ви просто не розумієте його складної ситуації, бо його оточення зізналося, що Олегу зовсім ніде жити. Виправдання Олега, до слова, не задовольняють не тільки звичайних українців, але й колег співака. З критикою виступила Ольга Цибульська, яка в іронічному стилі припустила, що за декілька років він надумає повернутися, як принц на білому коні, та розповість фанаткам, як він сумував, згадував про концерти та кожну подаровану йому троянду. Ймовірно, фанатки повірять. Все ж Валерія Барон, очільниця фан-клубу Винника, стала активно його захищати перед невдоволеними співгромадянами. На коментарі з критикою та небажання бачити співака в Україні Валерія відповідала, що Винник почав лікуватися задовго до двадцять четвертого лютого. Чому він досі не вилікувався? Хоча вже пройшло не лише задовго до, але також чимало після двадцять четвертого лютого, Барон не уточнила. Але вона розповіла дещо інше. Як виявилося, Олег уже двадцять років проживає виключно у Німеччині та навіть є резидентом цієї країни. А в Україні йому просто ніде жити. Чому він не може купити житло? Ймовірно, через значну допомогу захисникам, на якій окремо акцентує Валерія. Але як і з хворобою Олега, у нас немає можливості це ні підтвердити, ні спростувати. А от на днях знаменитий український виконавець Олег Винник повідомив, що повертається на сцену після тривалої паузи. Зірка кардинально змінив імідж для цього. Два роки тому публіка була надзвичайно здивована вчинком Олега Винника. Виконавець, хоча спочатку й намагався не зникати з інформаційного простору, але з часом стало зрозуміло, що чоловік не знаходиться в Україні і не може вести нормальну комунікацію з власними фанатами. Ще пізніше продюсер Олександр Горбенко розірвав контракт зі своїм музикантом. Після цього артист дав велике інтерв'ю, в якому повідомив, що має намір повернутися на сцену, але йому необхідно зібрати команду та навіть розібратися з правами на виконання композиції. Тобто фанати прекрасно розуміли, що на це піде багато часу.
Власне, пройшов рік, і зірка ощасливив своїх вовчиць повідомленням про те, що він повертається в український шоу-бізнес. На афіші зірка постав з новою зачіскою. Артист з блондина перетворився на шатена і відростив довжину. Повідомляють про вихід нової композиції з назвою «Мої люди», запланована на двадцять третє серпня. Сенсація! Ми дочекалися. Зустрічайте подарунок до Дня Незалежності України і для всіх нас від нашого маестро. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво, що не так давно різні артисти коментували ймовірне повернення Олега на естраду. І багато хто заявляв, що повелителя вовчиць не приймуть. Інші знаменитості навпаки говорили про те, що несправедливість полягає у любові публіки до нього. І, мовляв, навіть після всього він зможе повернутися, наче нічого не було. Судячи з усього, артист дійсно здійснив мрію багатьох своїх фанаток, адже реакція у публіки надзвичайно позитивна. І це тільки початок. Раніше повідомляли, що Олег Винник працює над новими піснями. Все це не так швидко, як хотілося би. Прийде час, і співак повернеться в Україну, але це точно буде дуже несподівано та великою подією в українському шоу-бізнесі, тому всім фанатам бажаю терпіння. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.